Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати «Білик і Чорник» Світлани Талан. Минулого разу ми з вами читали «Дружбі кінець». Це після того, як Чорник пожартував із Біликом і впхнув його у пляшку, і Білик поплив по ріці. Микитко його рятував, так? І ще пригадуємо, як Микитка захворів. Але, як Микитка їм пояснив, що справжні друзі повинні пробачати один одного і повинні розуміти, що не завжди друг хоче зробити щось погане, так? Отже, хороші мої, сьогодні ми прочитаємо з вами «Бджілка Жаля». Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Микитка хворів, і тітонька Анюня не дозволяла йому підводитися з ліжка. Вона напоїла хлопчика трав'яним чаєм з медом, намотала йому на шию в'язаного вовняного шалика і наказала відпочивати, а сама поспішила до телевізора. Білик оголосив, що він, як справжній друг, має залишатися біля Микитки, поки той хворіє, і влігся поруч з ним на подушці. Чорник сказав, що він також побуде з Микиткою до того часу, поки хлопчик не одужає. Невдовзі Микитка і Білик задрімали, а Чорник почав нудьгувати. Він тихенько сповз з ліжка і пішов на кухню. Треба подивитися, чи не закінчився мед, вирішив він. Насправді Чорнику дуже захотілося поласувати солоденьким. Він не мав наміру їсти мед, але кілька разів лизнути його дуже кортіло. Невеличка баночка з медом стояла на підвіконні в кухні. На щастя Чорника, тітонька Нюня залишила там клубок своїх ниток для в'язання, і кінчик нитки звисав до самої підлоги. Чорник вчепився за нього і, як по канату, швидко видерся на підвіконня. Банка була лише прикрита кришкою, тож Чорник її посунув і повів носиком, втягуючи приємний солодкий аромат. Не встиг він кілька разів лизнути, як почув звук жжжж і побачив бджілку у біленькому фартушку, скроєному з пелюстків ромашки, і рожевому капелюшку з пелюстків троянди. Бджілка сіла на підвіконня, і Чорник запитав, хто вона така? Я бджілка Жаля, це мій мед, заявила вона. Ні, ти помиляєшся, запротестував Чорник. Це наш мед, тітонька купила його на ринку для Микитки. Ха-ха-ха, засміялася Жаля. Тітонька купила, а ми, бджілки, його назбирали.
Так я тобі і повірив, хмикнув чорник. Хіба ти не знав, що бджоли єдині комахи на землі, які виготовляють їжу для людини? Я знаю, що це мед наш і що його купили на ринку, наполягав чорник. Та я бачу, що ти взагалі нічого про нас не знаєш, посміхнулася Жаля і поправила капелюшок. Щоб вийшла всього одна ложка меду, 200 моїх друзів мають збирати нектар з квітів протягом дня. А ще стільки ж бджілок повинні приймати нектар та обробляти його у вулику. І ти хочеш, щоб я тобі повірив? Хмикнув чорник. Ми, виходить, старанно працюємо, а ти мені не віриш, стоячи біля банки з нашим медом, промовила Жаля невдоволено. Щодня ми зранку вилітаємо на збір нектару, іноді відлітаємо для цього від вулика на 10 кілометрів, а якийсь смішний чоловічок заявляє, що не вірить мені. Ти навіть не знаєш, що сім'я бджілок, щоб зібрати літрову банку меду, має пролетіти величезну відстань, таку, як тричі облетіти навколо землі. Ви чуєте? Чорнику набридло потякати з Жалею, яка завадила йому лизати мед, тож він кинув її. Жалю, лети, куди летіла, і не чіпляйся до нашого меду. Це наш мед, розсерджено тупнула ніжкою Жаля. Ні, мед наш, лети геть звідси. Ти нахаба, і я не дозволю тобі торкатися нашого меду. Наш мед – джерело вітамінів, але він для хороших людей, заявила Жаля. Ти диви яка, ану геть звідси, наказав чорник. Він розсердито погрозив Жалі кулаком. Бджілка не на жарт розізлилася. Не погрожуй мені, крикнула Жаля. А то що буде, сказав чорник і показав бджілці язика. Я заберу наш мед. А ти спробуй, засміявся чорник. Він обхопив банку руками і піддражнив. А я не дам. Жаля розізлилася ще більше, коли чорник висолопив язика і почав дражнити бджілку бе-бе-бе.
Ти зухвалець, сама я не зможу відібрати в тебе мед. Але чи ти знаєш, скільки у мене друзів? Викрикнула розгнівана Жаля. У мене, до речі, також є друзі, не пропустив свого чорник. У нашій родині кілька десятків тисяч бджіл, розлючений бджіл, бояться навіть слони. Не кажи дурниць, розсміявся чорник. Слони бояться, а я ні. Ха-ха-ха. Це вже було занадто. У Жалі увірвався терпець. Вона замахала крильцями і кудись полетіла. Нарешті, задоволено промовив чорник. Чоловічок не переймався тим, що його хвостик збільшився від того, що він дражнив Жалю. Чорник висунув ручку у банку з медом, усівся на підвіконня, підмостивши під себе китицю хвостика, звісив ніжки і почав смакувати медом, облизуючи пальчики. Жжжж, почулося гудіння. Чорник побачив вдалині темну пляму, яка стрімко рухалася в його бік. Він не одразу зрозумів, що то летить цілий рій бджіл. Попереду була Жаля, яка прямувала прямісінько до чорника. «Рятуйте!» – злякано заволав він. Чорник підхопився з місця, але його великий хвостик звісився з підвіконня, потягнув чорника за собою. І ой-ой! Переляканий чорник полетів донизу. Він випав з вікна і відчув біль у правій ніжці. Чорник спробував підвестися, але не зміг встати. «Рятуйте!» – закричав він щосили, та його ніхто не чув. Ось як буває, коли ми нечемні. Але давайте ми не про це сьогодні поговоримо. Давайте послухаємо, ще раз поговоримо про те, що ми дізналися цікавого із цього тексту. З ким ми новим зустрілися? Ми зустрілися із бджілкою. Так, хороші мої. І що цікавого нам розказала бджілка? Що це єдина комаха на землі, яка виготовляє їжу для людини. Ви згідні? Звичайно. І цікаві факти вона ще нам розказала, щоб вийшла всього одна ложка меду, 200 моїх її друзів збирають нектар з квітів протягом дня.
І ще 200 обробляють цей мід. А сім'я бджілок, щоб зібрати літрову банку меду, тобто літр меду, має пролетіти величезну відстань. Нашу землю, так якби вони облітали 3 рази. Хороші мої, це шалена відстань. Планета Земля, її облітають 3 рази. Ви чуєте, які це працьовиті бджілки та комашки. І ви знаєте, що мід це є дуже корисний і для діток, і для дорослих. Адже там бджілки збирають самий пилочок із квіточок та різних квіточок, які дають нам різні вітаміни. Бачите, якби ми з вами сьогодні не прочитали це оповідання, ми би багато втратили, бо ми дуже цікаві факти дізналися про бджілок. Вам сподобалося, мої хороші? І мені дуже сподобалося. Отже, наступний раз ми дізнаємося, чи зміг урятуватися наш чорник і що трапилося далі з ним, так? І так оповідання називається «Урятувати чорника». Що ж, мої хороші, слухайте, підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте пальчик уверх, мені буде приємно. І обов'язково старайтеся про цікаве щось, що ви почули, розказати своїм друзям. Це буде дуже корисно і для них, і для вас. До зустрічі!